Технічні характеристики Бандера Power два нуль мільйон дванадцять тисяч сімсот вісімдесят вісім. Ємність акумулятора H В Т Г шістсот сімдесят ватів год. Номінальна потужність В Т сто п'ятдесят ватів. Вага шість дев'ять кілограмів. Вихід U S B Type-A. чотири порти. Вихід U S B Type-C. два порти. Вихід прикурювач дванадцять вольт. Вихід розетка двісті двадцять вольт. один розетка сто п'ятдесят ватів. Тип акумулятора. Ліен літій-іонний. Час роботи. Смартфон п'ятнадцять ватів тридцять п'ять разів. Ноутбук шістдесят ватів вісім разів. L E D лампа десять ватів шістдесят сім годин. Газовий котел дев'яносто ватів сім чотири години. Телевізор сто ватів шість сім годин. Холодильник двісті п'ятдесят ватів два шість годин. Мікрохвильова піч тисяча ватів нуль шістдесят сім годин. Способи заряджання від мережі та сонячної панелі.